Якщо криничку десь якусь загорнули чи заорали, постарайтеся її відкопати і відновити. Чи якщо десь якусь криничку, стежку до неї переорали, відновіть, приберіть звідти свою оранку, залиште, тобто поверніться до тих полів, які були у ваших батьків, дідів, до тих площ. Решту рельєфу відновіть так, як було раніше. Можливо, ви не розумієте зв'язку, яким чином це пов'язано з вашим полем, з вашим врожаєм, з погодою, з кількістю опадів. Справа в тому, що всі ці природні ландшафти, вони відіграють свою роль в накопиченні і підтриманні балансу ґрунтових вод. Вони генерували, там, де ні разу плуга не було, вони генерували роси, вони підпитували ґрунтові води.